Дитячі пустощі із дорослими наслідками. У Луцьку забава між підлітками обернулась ворожнечею сімей, кримінальною справою і грошовим конфліктом на сотні тисяч гривень.
Власний розпис Іменно Володимир.
Усе сталося два роки тому в палаці учнівської молоді. Дітям тоді було по чотирнадцять років. Хлопчики вирішили привітати дівчаток із гуртка з восьмим березня. Частування смаколиками, а далі діти забавлялись. Хлопчик катав дівчинку на плечах та впала і пошкодила зуби. Один зламався, розказує підліток і його мама. Інша дитина навіть зняла відео. Хлопець каже, що дівчинка сама попросила покатати її. До слова, тато підлітка – стоматолог, а дівчинка – донька працівника С Б У.
Я не був ініціатором, це сталося не по моєму бажанню. Я просто ми дуже близько спілкувалися, і відмовити я не міг, бо ми дуже в гарних стосунках були.
А чому вона впала?
Вона постійно до мене щось говорила, щось хіхікала і перевішувалась мені до обличчя. Потім просто полетіла вперед. У мене є проблеми зі спиною. І просто не вийде фізично втримати людину, яка перевішується на вас.
Як чуємо, між дітьми навіть була симпатія. Але через тиждень після інциденту дівчинка заявила в поліцію, мовляв, хлопець зумисно її кинув. Тато дівчинки зажадав стягнути майже триста тисяч гривень, розказує дружина стоматолога.
Виліпила вона його і його. Це два роки тому було. І вона отак злетіла, вона крутилася, сміялася. Він її не скидав. Вони вирізали кусочок відео, де не видно, ніяк вона залазила, ніяк вона спри- с- спадала. І потім через тиждень, ну, чоловік мій стоматолог, він їй поставив брекети, він повернув ті зуби на місце. Ми надали всю допомогу. Через тиждень вони прийшли, вирізали відео, почали шантажувати на гроші, і от написали заяву через тиждень в поліцію. Це СБУшник.
А який?
Він грузить міліцію, він грузить судів, він за тупо заробляє гроші. триста тисяч за зуб.
Тато дівчинки та сама потерпіла коментувати цей випадок навідріз відмовляються.
Повела. Ми хочемо, то ми хочемо вашу почути.
Це їхня точка зору, наш. Я не буду надавати ніяких коментарів.
Ви тато, так?
Так.
А чому? Розкажіть, ми не будемо називати прізвище, не будемо вашу дочку, вас показувати.
Ні. Ні.
Просто
Суд першої інстанції частково задовольнив цивільний позов батька дівчинки, вирішив стягнути з дружини стоматолога майже двісті сорок тисяч гривень. Мовляв, то, можливо, дівчині знадобиться в майбутньому лікуватись у стоматолога. До підлітка суддя застосував примусовий захід виховного характеру – застереження. Його сім'я хоче оскаржити таке рішення. Тата стоматолога, до слова, забрали в армію. Син, як чуємо, допомагає в церкві годувати безхатьків і займається науковою роботою.
Гралися з ним. Впала дівчинка, шкода, шкода дівчинку, звичайно, але не судити дитину, не ставити йому клеймо на все життя, на те, що він злочинець. Вже дзвонять йому, кажуть, давайте будемо ставити на облік. Він входить в церкву, надано куча документів. Церква католицька там надає документи, в яких він заходах приймає. Всі, абсолютно всі свідки.
Навіть сама потерпіла характеризують його як нормальну дитину, які гралися, навіть між дітьми були симпатії. Якщо батьків виникли свої розбіжності і хтось на комусь хоче щось заробити, це вже питання взагалі, як для мене, ну, дике.
Керівник гуртка на момент інциденту якраз вийшов, розповів хлопець.
Дана подія відбулася в закладі освіти, де є ще інші особи, які відповідальні за дітей і несуть за це відповідальність. До них взагалі питань ніякого немає.
Представник потерпілої зауважує, що школяр мав би передбачити наслідки своїх дій. Після травми дівчинці потрібна була психологічна реабілітація. Вона зверталась по допомогу до фахівців, розказує представник.
Ігри, які діти грали, були систематичними і е, жодних примусів щодо взбирання на плечі потерпіла не здійснювала. Це здійснювало здійснено на добровільній згоді обох сторін. Можливо, не передбачив обставин, не передбачив наслідків, які могли настати. Крім того, не врахував закони фізики, діючи зі злочинністю, зі злочинною недбалістю.
Схоже, хоче поповнити кишеню батька дівчинки і прокурорка.
Що мало місце суспільно небезпечне діяння. Правильно застосував, визначив вид запобіж... вид заходу виховного характеру у виді застереження. От, і правильно вирішив цивільний позов.
Що в даному випадку є необережність, то в чому проявилась необережність?
Що мав би передбачити, шановна,
Тобто, граючи в футбол, діти, коли копає м'ячик і потрапляє в руку іншій дитині, повинен передбачити, що може бути зламана рука?
ну, ваша честь, ваша честь, ну тут не грали в футбол.
А от представниця служби у справах дітей просить суд задовольнити скаргу батьків підлітка. Колегія апеляційного суду частково стала на сторону сім'ї хлопця. Повернули справу на новий розгляд. Олена Лищук, Дмитро Кудик, телеканал Аверс.
Обставин, чи злочин, який могли істотно вплинути на висновки суду.